Всім привіт! Продовжуємо NFS. В нас Джей Ві. Давайте подивимось. Ех. Знову немає нашого любимого Грега. Давайте шлагбауму тоді поїздимо. Чому б ні? А ми в магазин не заїхали, до речі. Ну, давайте гоночку спробуємо пройти. І в магазин поїдемо. Та що ж таке? Вивернув. Еть. Нормально так все позбивав. Я сподіваюся, взагалі встигає. А ось є. Навіть запас 10 секунд, непогано. Зараз. Спокійно, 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 потихеньку. Ать. Нормально. Не перфекто.
Ай, бляха-муха, черкнув трішки і вже полетів. Оп. Ну, в принципі, з урахуванням того, що без покращень, ще й проїхав.
Вниманию экипажа. Жалоба на превышение скорости.
Магазин прямо попався.
Проверили. Код 6 в розыске. Уклонение от уплаты штрафов. Недавно следовал назад через мост Сигейт-Бридж. Патрулям в этом районе ответить. Приметы известны? Нарушитель на... Показания расходятся. Оставайтесь на связи.
Так, дивимось. Вже стоїть. Рано. Тормоза. Трансмісія теж непогана. Двигун ще не можна. Максималка, на жаль, не росте. Так, що з тобою робити, а? Зробимо щось широке. Не хочу карбон.
О. Таке вже, здається, було. Чи ні? Давайте. Хай буде так. Так, і відділка пішла. Що я хочу? Біленьку. Чи сіру? Хамелеон. О! Гі. А мені сподобався оцей. Оцей. А на чому я до цього їздив? Ану. Зараз подивимось. Так, перейти, списки відтворень, НФС. Вебстер зелена була. Мінг. Мінг у нас була червона. Камікадзе зелена. Рожева у Джевелс.
Ну, зрозуміло, що вдало.
Так. Жовто-блакитна, біла. Ну, рожева була, а от щось.
Всіх спонсорів.
А ось з жовтої.
Піде. А тут не. А я ж
Ну, значить, все.
прямо в корову? Що?
Да, я думаю, що можна сміливо брати жовтеньку. О, це воно. Так, аплікацію. Ну, чому б ні? Такі чи жовті. Давайте такі. Золотий перламутр. Ну, виходить і все. Та сюди щось ні чорні, ні білі не підходять. Ну, все чудово. І в магазинчик зайшли. Так, ну що, продовжуємо. Ого. Траса довгенька, але більш-менш пряма.
Та намагаюсь, намагаюсь. Так, спокійно. Жовте таксі. 315. У мене максималка виросла. В мене виросла максималка. Так твою ж дивізію. Трішки десь сипанув і все. Хоча з іншого боку на такій швидкості цього з головою, щоб втратити керування. 322. По зустрічці їду. 335. Давай, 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 давай. Та твою ж дивізію. Ну, в принципі, встигаю.
Що вже досить непогано. О! І фотку відразу.
Всем, всем.
В клас. Ну що, ще один? Давай, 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 давай. Дороги, звісно, вони вибирають. А ми ж тільки тормоза покращили, так? Ну, здається, тільки тормоза. Тихо. Спокійно. Оп. О, більш-менш. Та твою ж дивізію. Тяжковато щось.
Побережье. Внимание! Жалоба на превышение скорости. Объект двигался на восток через Данвик-Виллидж. Кто находится в районе, ответьте.
Ну, зараз головне встигнути.
Марка и модель пока не установлены. Оставайтесь на связи.
Оці жовті такси так в тему.
Поняли? Выполняйте.
Ну, з горем навпіл я, в принципі, встиг.
Та йди ти в баню, і так через тебе затримався. Я з вами пізніше з усіма поспілкуюсь.
Он вломился на завод.
В сенсі вломився. Я заїхав на територію. Вломився. І то як заїхав, скоріше проїхав.
Объект устроил ДТП.
Та твою дивізію, що ж не так? Що сьогодні я цей?
Браво 3-1. Это Зулу 5-1. Доложите обстановку.
Твою дивізію.
Догонялся. Прощай от машины.
Да, сьогодні трішки не мій день, я так дивлюсь.
Объект получил незначительные повреждения. Статус 10-8.
Але як треба доїжджати.
Сейчас он уже на набережной. Внимание всем патрульным. Я потерял объект.
Красунчик.
Снова вижу объект. Веду его.
Не красунчик. Так і мені ж треба від них здихатись.
Внимание! Всем перестроиться. Предлагаю перекрыть ему путь вперед. Теперь быстрее. Вперед, пока объект не в состоянии скрыться. Подождите, у нас авария. Мы преследуем его дальше. Ладно, кончаем с этим. Высылайте сюда всех, кого только можно. Придется применить суровые меры. Он врезался мне в багажник. Я стараюсь удержаться на дороге. Срочно ставки 1073. Не дайте ему выскочить из района. Снижаем скорость.
Може ж від вас швиденько здихатись, та?
Он врезался. Осторожнее.
Добре, буду більш обережнішим.
Хлопці, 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 зі мною. За мною. Ось так.
Объект вне поля зрения. Кто-нибудь видит его? Вот он, голубчик, нашел его.
Ти звідки тут з'явився?
Диспетчер, он отделился от
Красунчик.
Только что видел объект, иду за ним.
Внимание, в погоне присвоен статус 2.
Сьерра 9.
10-23, присоединяюсь.
Все наши разбиты, я один. Есть кто-нибудь рядом?
Держитесь. Подкрепление будет через несколько минут.
Он врезался в машины. Пара миль от вас. Он прорвался, едет дальше. Преследуемый увеличивает расстояние. Я могу потерять его.
Та що ж вони так прицепились до мене, то?
ДТП с участием нарушителя. Нарушитель меня бортанул. Умеет ведь, сволочь.
Так ти ж сам переді мною став. <coughs>
Он разнес всех наших. Пришлите сюда хоть кого-нибудь. Едем в доки. Предупредите охрану порта. Справа от вас, со мной еще двое. Код 3 тоже.
Куди я їду?
Теперь готовьтесь задержать его. Контакт с преследуемым подтверждаю.
Угу.
Все. Новенькая машина была. Он ушел, надеюсь, попадется оцеплению.
Перед тем, как скрыться, нарушитель двигался на юг по Харбор-Роуд. Указанный район будет оцеплен. Код 6 не отменять.
Ой-ой-ой-ой. Приставучий капець.
2 Дельта 4, к востоку от района. Никаких следов. Внимание всем! Объект замечен к западу от вас. Меняйте район поиска.
Так, давайте ще одну. Спринт є. Давайте пофоткаємось.
Мабуть. Так, а ну не це, не кимайте мене. А, твою дивізію. Ось втратив швидкість. Ну, поки що все ок. Ой-ой-ой, радар після повороту. Бачили, я ще цей Ламборгіні підпихував. Нормально, стабільно 250 плюс-мінус набираю. Треба було цю бочку зацепити, по-іншому ж ніяк. 330. Я так і не побачив свою максималку, до речі, досі. Супер. А, сержант Крос на п'ятому полум'ї тільки прийняв. Ох, йо-моє.
Щенок уже готов. Покажи ему, парень. Ого-го, наш мальчик получил пятерку. Браво, ты так стараешься. Смотри, не перетрудись, а то тебя ждут мои ребятки. Они очень крутые. <laughs> Очень-очень крутые.
Так, ну що ж, в принципі, все. Дякую вам за перегляд. Пишіть коментарі, ставте вподобайки. Ну, виділіть 5 секунд вже. А вам всього найкращого і, звісно, вдачі. До нових зустрічей.